Не робіть татуаж. У давнину жінки України були надзвичайно красивими, без татуажу, силіконів, штучних нігтів. Подивіться на відомих українок, як Леся Українка, Ольга Кобилянська, Соломія Крушельницька. Їх любили і шанували за природну красу та інтелект. Мастера часто використовують фарби для тату, щоб їх вивести, потім потрібен лазер. Тільки з природньою красою вас будуть кохати чоловіки, а не ті, хто цінує лише штучну красу. Пам'ятайте, не потрібно штучно змінювати себе, щоб бути щасливою. Розвивай свій інтелект, і ти зацікавиш всіх своїм розумом і мудрістю цього життя, твого життя, найціннішого в житті.